10 речей, які доречно мати в багажнику. Моторна олива на випадок доливу. І не треба шукати та переплачувати за покупку на АЗС чи ще десь. Омивач скла, щоб не заливати воду або не кидати сніг на лобове скло. Крокодили або зарядний кабель – це must have, а найкращий варіант – це пускозарядний пристрій. Набір запобіжників дозволяє вирішити проблему виходу з ладу електроприладів. Ліхтарик. Ідеально з магнітними кріпленнями, бо підсвічувати телефоном не завжди зручно. Викрутки. Це може бути набір або викрутка зі зйомними насадками. Пасатижі. Так само, як і викрутка, необхідний інструмент. Пластикові хомути допоможуть зафіксувати або закріпити будь-що. Клейка стрічка. Ще один універсальний продукт, який завжди допоможе. Рукавички. Те, що ламається в автомобілі, ніколи не буває чистим. Нехай вам щастить, а все вищезгадане рідше дістається із багажника.